Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять восьме квітня, з вами знову Валерій Клочок. Зеленський відреагував на ідею Путіна щодо тимчасового припинення вогню до ювілею так званої перемоги. В тому числі на цю ідею відреагував єдиний президент в Європі – це Еммануель Макрон, хоч хтось. Решта просто мовчать. Так само, як і мовчить Трамп. У Білому домі лише прес-секретарка Білого дому сказала, що Трамп хотів би не тимчасового, а постійного припинення вогню, але сам Трамп ще не наважився зробити якусь заяву. Я не виключаю, що зараз тривають ще переговори по закритих каналах дипломатичних між Москвою та Вашингтоном. І окрім того, сьогодні вже пише західна преса знову про те, що Росія розширює свої військові бази біля кордону з Фінляндією, і це може бути ознакою підготовки до війни з НАТО. Але ще одна війна на євразійському континенті може розпочатися за два-три дні. Так, друзі, це не про Арестовича, це буквально за два-три дні може розпочатися війна між двома ядерними державами. Зараз про це все детальніше вам розкажу, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Буду звертатися з таким проханням практично в кожному відео до вас, мої дорогі підписники та випадкові глядачі каналу, оскільки половина із тих, хто переглядає відео, не підписані. Тому прошу, долучайтеся. Отже, друзі, тепер давайте по черзі і максимально детально про все, що я знаю, готовий вам розповідати. Зеленський у вечірньому відеозверненні до українців сказав, що ідея Путіна щодо тимчасового припинення вогню, ну вона не зовсім правильна, оскільки можна починати припинення вогню прямо нині, а не чекати восьме травня. І лише потім припиняти вогонь. Ну от запитання, для чого, каже Зеленський, щоб забезпечити тишу на парад? Ну, звісно, що так. Аби під час параду, коли там будуть е, гості Путіна, їх буде направду чимало, це будуть президенти різних країн, можливо, навіть Сі Цзіньпін, щоб, не дай Боже, там не сталося повітряної тривоги, якийсь безпілотник не долетів до Красної площі. Зеленський говорить, що ми цінуємо життя людей, а не паради. Саме тому ми вважаємо, і світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І пропонує розпочати негайне перемир'я прямо нині на тридцять днів. Але поки що Путін на цю ідею не пристає, зважаючи на те, що за два дні спливає стоденний термін перебування Трампа на посаді, Трампу треба про щось звітувати, в такий спосіб Кремль тисне нині на Трампа. Чи вдасться йому дотиснути, будемо бачити, тому що Трамп жодного коментаря стосовно ідеї перемир'я Путіна з восьмого травня поки що не зробив. Натомість коментарі із Кремля лунають. Пєсков вранці роздавав коментарі, потім Лавров розповідає про те, що треба провести денацифікацію, демілітаризацію України, і Пєсков знову вийшов із заявами і говорить про те, що зусилля щодо мирного врегулювання продовжуються. Росія та США розблокували двосторонні відносини. Прекрасно.
Кажу я від себе. У процесі діалогу Москви та Вашингтона здійснюються спроби вийти на мирне врегулювання щодо України. Тези загальні, друзі, але дуже показово, що вони лунають після Лаврова, до Лаврова і після Лаврова. Також Пєсков наголошує на тому, що публікації у засобах масової інформації щодо нюансів врегулювання щодо України рідко відповідають дійсності. Він, певне, має на увазі той план Трампа, який був опублікований у виданні Reuters буквально два дні тому. Там багато пунктів, які, в принципі, не задовольняють Росію і не задовольняють їхні бажання припиняти війну виключно на своїх умовах. Першопричини, демілітаризація, денацифікація, про що говорив Лавров, тому, певне, сьогодні у Кремлі розраховують, що вони можуть дотиснути Трампа, аби змінити рамкову цю угоду, яка фактично була погоджена з Віткоффем під час його візиту неодноразово до Москви. І також Пєсков говорить про те, що перемир'я до ювілею перемоги так званої є проявом доброї волі Російської Федерації. Ну, про добру волю і гуманізм Російської Федерації ми знаємо практично щодня, коли шахеди пролітають по території України. Сьогодні потерпали від масованої атаки шахедів Черкаси. Кожного дня Путін обирає якесь нове місто, завдає масованих ударів. На жаль, чекаємо і цієї ночі чергової атаки, але ніч-день для Путіна вже немає ніякої різниці. Єдиний президент у Європі, який відреагував на ідею з перемир'ям, це Макрон. Він говорить про те, що збирається посилити тиск на Росію і каже, ми посилимо тиск на Росію, але хто ми, він не поточнює. Макрон вважає, що йому вдалося переконати американців у можливості ескалації загроз і, можливо, санкцій проти Москви. Чому він робить такі висновки, мені вам сказати складно, тому що поки що з боку американців я не бачу жодного кроку, який би був спрямований дійсно на те, аби тиснути на Москву, щоб вона припиняла війну не на своїх умовах, а на умовах, які враховують і інтереси України. І Макрон говорить, що наступні два тижні будуть ключовими в спробах реалізувати це припинення вогню. Про два тижні говорив і Дональд Трамп. Він казав, ну в Путіна от є два тижні, впродовж двох тижнів я вам відповім, чи варто довіряти Путіну, чи не варто довіряти Путіну. Хоча Трамп, як на мене, то вже більш ніж очевидно, що роздратований поведінкою Путіна, який фактично його примітивно педалить. Вибачайте за такий жаргон. І також, друзі, в попередньому відео я вам повідомляв про те, що Північна Корея, та й в принципі ви вже самі про це добре знаєте, офіційно заявила про те, що вона долучилася до війни проти України. Поки що вони говорять про те, що вони допомагають боронити росіянам їхню територію, але зараз уже окремі телеграм-канали з посиланням на якісь незрозумілі російські ЗМІ говорять про те, що Північна Корея готова перекинути свої війська на тимчасово окуповану територію України.
Я також цього не виключаю, тому за цим треба слідкувати. І Міністерство закордонних справ України закликало міжнародну спільноту посилити санкції проти Росії та Північної Кореї після визнання прямої участі Кім Чен Іном у війні проти України. Ну, як на мене, то це треба було робити набагато раніше. Дональд Трамп пообіцяв, що він розпочне діалог із Кім Чен Іном. Певний досвід діалогу він з ним має ще за часів першої каденції, тоді три саміти закінчилися нічим. Як нині буде виглядати ситуація, які санкції може запровадити Трамп проти Північної Кореї? Їх і так дуже багато, а от проти Росії він може. Нагадую вам, що у Конгресі на розгляді знаходиться законопроект Ліндсі Грема, який передбачає вторинні санкції до країн, які будуть торгувати із Росією. Але потрібно голосування. Можливо, нині вони ухвалюють таке рішення на тлі того, що Путін не квапиться із перемир'ям, а відтягує все далі і далі, в такий спосіб дійсно підвищує ставки у переговорному процесі. Саме така ситуація сьогодні вимагає реакції від Європи. Не просто декларативно, як то сказав Макрон, ми будемо чимось тиснути наступні два тижні. А це має бути предметна допомога, фінансова, військова для України, ну і в тому числі європейці мають дбати про власну безпеку. Тут, друзі, політика Трампа в великій мірі сприяє нам тому, так, я говорю абсолютно зараз свідомо, сприяє тому, що європейці будуть виділяти більше грошей на безпеку. Власно, і для нас в тому числі. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час урочистостей з нагоди сімдесятиріччя долучення Німеччини до НАТО в Брюсселі заявив, що країна продовжить надавати Україні військову допомогу. Ну, загалом Німеччина направду надає нам багато військової, фінансової допомоги. І він говорить про те, що Німеччина буде віддана Україні в питанні підтримки і в тому числі буде інвестувати у власну оборонну промисловість. Тому що сьогодні витрати на оборону загалом у світі перевищили ну, всі якісь допустимі розумні цифри, вони сягають уже понад два трильйони доларів. Переважна більшість грошей витрачається цих саме росіянами, китайцями, але не європейцями. Європейці вимушені дбати про власну безпеку. Сьогодні у виданні Wall Street Journal виходить дуже величезний матеріал. Він показовий, я не буду вам весь його переказувати, але окремі аспекти і акценти хотів би зробити. Ми вже багато говорили з вами тут на каналі про те, що Росія готується до можливої атаки на країни Балтії. Ще минулого року я вам розповідав про те, що Путін виношує ідею із захоплення естонського міста Нарва. Це може видаватися фантастикою, ну як так Путін воюватиме на два фронти? Ні, на два фронти він воювати не буде, бо, як пишуть у цьому виданні, солдати російські після повернення, тобто з України, будуть перенаправлені на північ Росії.
Зокрема, Росія розширює свої військові бази біля кордону з Фінляндією. І це може бути ознакою підготовки до війни з Північно-Атлантичним альянсом. Сроки називають різні. Але що, власне, пише Wall Street Journal? Російська армія розширює бази в Петрозаводську та в інших районах неподалік кордону з Фінляндією, а також збирається перекинути додаткові війська до кордону з європейськими країнами. Військові експерти, з якими спілкувалися, власне, автори цього матеріалу, говорять, що активність уздовж фінського кордону є частиною підготовки Москви до потенційного конфлікту з НАТО. Саме до Ленінградського військового округу, що межує з Естонією, Латвією та Фінляндією, буде перекинуто, а тут, друзі, увага, більшу частину нових військових у рамках збільшення чисельності військ до півтора мільйона осіб. Ось для чого, власне, Путін збільшує російську армію. Невеликі бригади, пишуть автори матеріалу, виростуть утричі і стануть дивізіями чисельністю десять тисяч чоловік. Росія вже, кажуть вони, будує нові склади та житло для військових і прокладає нову залізницю вздовж кордону з Естонією, Фінляндією та Норвегією. Про те, що Росія може бути через якийсь час готова до конфлікту, свідчать і швидкі темпи збільшення виробництва військової техніки. Ну, зокрема, російська армія відновлюється і зростає швидшими темпами, ніж передбачала більшість аналітиків. І це, друзі, не просто слова якогось експерта, а це слова командувача американськими військами в Європі Крістофера Каволі, якого ви добре знаєте. Він про це говорив ще в квітні місяці, в цьому місяці, в комітеті в Сенаті Сполучених Штатів Америки. І він наголошує на тому, що російська армія сьогодні більша, ніж була на початку широкомасштабного вторгнення. Ну, загалом військові витрати Російської Федерації сягають приблизно шість відсотків В В П, навіть більше. І постійно зростає виробництво зброї. Дуже показовий момент щодо танків, які Збройні сили України знищують дуже ефективно. Кількість знищених танків російських обчислюється вже тисячами. За оцінками західних розвідок, у дві тисячі двадцять першому році Росія виготовляла приблизно сорок танків Т дев'яносто М, ну це направду доволі сучасні танки, то тепер вона виготовляє приблизно триста таких танків щомісяця, але вона не відправляє їх на фронт, вона їх залишає у себе на складах, ну і фактично готує для чого? Для того, щоб використовувати для атаки по країнах НАТО. І також пишуть про те, що на Росії суттєво зростає виробництво боєприпасів. Приблизно на двадцять відсотків воно зросте ще. І на сьогодні навіть Європа вся разом не може виготовляти ті кількості снарядів, яку робить на сьогоднішній день Російська Федерація. Ну і далі в цьому матеріалі мовиться про те, якщо ви запитаєте, коли російські військові зможуть провести обмежену операцію проти країн Балтії, відповідь буде дуже скоро.
І, за словами окремих експертів, які спілкувалися із журналістами Wall Street Journal, то у країнах Балтії припускають, що це може статися не за двадцять-тридцять років, друзі, а за два-три роки після завершення війни в Україні. Тому європейці не поспішають, щоб війна Росії проти України закінчилася. Це очевидний факт. Ну а якщо йдеться про велику широкомасштабну війну проти всього НАТО, тут терміни дещо інші називають від семи до десяти років, але я думаю, що це може бути набагато менше, навіть і п'ять років. А п'ять років для зміцнення обороноздатності Європи – це дуже малий термін. І тепер, друзі, на закінчення вам ще трішки цікавих новин, які стосуються економіки, ну і загалом можливої війни на євразійському континенті. Сполучені Штати Америки та Україна можуть цього тижня підписати ресурсну угоду. Це дуже важливий момент, про це пише видання Financial Times, тому що угода про рідкоземельні мінерали є частиною великої мирної угоди, мирного плану Дональда Трампа. Пишуть, що нібито ми прибрали вже з цього договору пункт, в якому мовилося про те, що ми маємо повернути гроші за ту зброю і фінанси, які нам передали американці ще за часів Джозефа Байдена. Але я вам скажу відверто, я не вірю в цю інформацію, тому що я не вірю в те, що нам взагалі така вимога висувалася. Ну, принаймні, добре, що її вже немає. Це щонайменше, а з політичними моментами ми ще будемо з'ясовувати. Ну і також мовиться про те, що ця угода поширюється на всі корисні копалини, в тому числі нафту та газ, а також основні енергетичні активи. Буквально наприкінці минулого тижня Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social пост, в якому говорить про те, що Україна має негайно підписати цю угоду, оскільки вони вже тягнуть гуму впродовж трьох тижнів. Ми, мовляв, так не домовлялися. Але, направду, друзі, деталі цієї угоди ще ні разу не були опубліковані офіційними сторонами. Ми, як правило, обговорюємо те, що пишуть у різних західних виданнях, ну і українських в тому числі. Тому про правдоподібність і автентичність цього документу, в принципі, не доводиться говорити. Ну і нині, коли пишуть про те, що уже тепер немає ніякого боргу, я через це ставлю під сумнів те, а чи був він взагалі. Щодо економіки Сполучених Штатів Америки, взагалі економічної політики Дональда Трампа. Видання Reuters сьогодні публікує матеріал, в якому мовиться про те, що економісти з п'ятдесяти країн світу прогнозують, що цього року глобальній економіці загрожує рецесія, і саме через торгові війни президента США Дональда Трампа. Ще три місяці тому ці економісти були більш позитивно налаштовані, вважали, що економіка світу буде зростати, але політика Трампа, митна політика, вона суттєво змінила сьогодні світ, змінила економіку, і тепер економічна рецесія загрожує всім.
Але для нас, друзі, я вам говорив і говоритиму зараз, це дуже вигідна історія. Головне, щоб нині Трамп ухвалив рішення, яке посилить українську позицію на переговорах із Росією, і ми дійсно змогли б вийти саме на угоду, котра б гарантувала нам довготривале припинення вогню і підписання якоїсь угоди, яка в перспективі унеможливила подальшому наступ росіян на територію України, а ми б займалися б дипломатичним поверненням території. І це все якраз проходить через призму, друзі, наголошую, торгової війни. На тлі саме таких негараздів Велика Британія та Європейський Союз, повідомляє видання «Політико», вирішили підписати офіційну декларацію, яка зобов'язує вести вільну та відкриту торгівлю. І це мені дуже-дуже виглядає, ну, таким іронічним, з огляду на те, що Велика Британія свого часу вийшла із Європейського Союзу. Ну, так само, як на тлі торгових воєн Японія, Південна Корея та Китай також можуть організувати безмитну торгівлю. Це не дуже приваблива історія, тому сподіваюся, що Трамп рано чи пізно, але все ж таки відмовиться від своєї не дуже здорової ідеї початку торгових воєн. На завершення, друзі, щодо війни справжньої, конвенційної і війни між ядерними державами. Війна між Пакистаном та Індією може розпочатися через два-чотири дні. Вторгнення Індії неминуче, про це заявив міністр оборони Пакистану. Наскільки це правда, наскільки ні, будемо, звісно, бачити, але ця війна нам точно не потрібна. Але враховуючи те, що Індія закупила на сім мільярдів євро замість російських, французьких винищувачів, то Індія точно готується до війни. Але, можливо, вони уникнуть і подивимося. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Ще раз вас прошу, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!